Війна. Збірка віршів, що писалася у перші тижні повномасштабного вторгнення. Автор Давидкін Микола. Читає автор. Запам'ятаю назавжди той вибух, що перед світанком. Війна жахливим сірим ранком усе змінила навкруги. Не підібрати вірних слів, щоб передати все, що хочеш. І засинаючи щоночі, чекаєш канонади спів. Мені простіше говорити, бо чув лише сирени гул, далекі вибухи ракетні і роботу наших Зе Се У. Та звуки ці не так лякали, як безперервний плин новин. Сьогодні мирних обстріляли, снаряд в лікарню прилетів. Прасують Харків, Маріуполь, і Волноваху та Херсон, Ірпінь, Гостомель, Буча, Ворзель, даремно просять коридор. Пишу цей вірш, війна триває, та вірю я, настане час, на зміну ночі день настане, бо правда об'єднала нас. Коли закінчиться війна, усе, мабуть, як завше буде, в життя повернуться міста, із бомбосховищ вийдуть люди. Та ні, не буде, як раніше, цей спомин з нами назавжди. Не значить це, що стане гірше, а радше буде навпаки. Підніметься з руїн країна і відбудуються міста. Найвища цінність – це людина. На жаль, і свободи це ціна. Загомонять пташки навколо, і знов природа оживе. Та сподіваюсь, вже ніколи війна в домівки не прийде. Синичка поряд із солдатом, і трактор викрадає танк. Стоять усі, як брат за брата. Напевно, має бути так. Коли закінчиться війна, багато хто не повернеться. Та вірю я, що крізь пітьму до нас яскравий промінь рветься. Чи міг колись ти уявити, що все здригнеться навкруги, що у підвалах плачуть діти, та небу шлють всі молитви? Про жах війни ти чув, напевно, із розповіді дідусів, з кінострічок та книг буремних, проте навряд відчуть зумів. Згадав молитв прості слова той, хто ніколи не молився, у руки автомат узяв, і хто не для цього народився. Писати легко і тому себе до них я не відношу, завдячую ним, що живу, і в Бога світло правди прошу.
Чи міг колись я уявити, що прийде на наш вік війна? Навряд чи міг, але спитати, забула, певно, нас вона. Та вірю я, не за горами тріумф добра і світла час. Нехай мерщій крізь сірі хмари голубка миру мчить до нас. Я вчора бачив дивний день, і наче все було як завжди, проте не чуть птахів пісень, втім сонце світить, наче справжнє. І на поліційні патрулі вже якось дивишся інакше. І рідний парк майже пустий, він вигляда не так, як завше. А хтось ще довго не пройде стежками, котрі серцю любі, їх потяг вдалечінь несе, бо мають їхати звідсюди. А є стежки, яких нема, снаряди їх пошматували, та й найстрашніше, що не всіх із-під руїн порятували. Жахливу ціну платим ми за те, у чому геть не винні, проте ми витримаємо все, бо від народження ми вільні. Вже поспіша до нас весна, не календарна, мовлю зараз, можливо, десь вона сховалась, вся світла і сповнена тепла. Це зелень першої трави, що так бадьоро зеленіє, і води сильної ріки, і журавлів широкі крила. Це спів пташок, що ранком нас завжди приємно зустрічає, та прохолодний вітерець, що раптом душу зігріває. Не загубилася весна, вона крізь морок шлях віднайде, непереможна й чарівна, і знову барвами вона, хай усмішками світ осяє. Справжня весна обов'язково прийде, друзі. Кожен день наближає перемогу світла і добра. Тримаємося, і все неодмінно буде добре. Міста тримають оборону, і це, на жаль, ніяк не жарт, аби уникнути полону і вистояти попри жах. Для більшості страху немає, його ми вбили у собі. Лише з блокадних міст лунають новини часом геть сумні. Змінився страх на гнів народний, посунув страх душевний біль, і з воїном хай б'ється воїн, а не як хтось собі хотів. Стоять міста і стояти будуть, попри всі підступи страшні, бо ті міста тримають люди, незламні, світлі та міцні. Міста тримають оборону, і це для ворога не жарт. Бояться ж, бо й вони полону, і їм ще важче вбити страх. Добро завжди пітьму долає, було отак у всі віки, і промінь світла розриває страшних часів хиткі ряди.
Ми о дев'ятій мовчимо, сумні та горді в цю хвилину, про щось своє постаємо, у задумі про тяжку днину. А хтось не встиг, бо в справах весь, і не завжди поряд годинник, та повсякчас ми з усіма, думками кожної хвилини. Десь високо у небесах за нас усі переживають і безупину за живих Творцю молитви посилають. А отже в сотні більше нас, ні, в тисячі і у мільйони, як з нами Бог, хто проти нас? Не зруйнувати ці закони. Ми все частіше мовчимо, бо часом важко слів добрати. Та вірте, переживемо, і нашу віру не зламати. І кожен день важкий для нас, водночас правду наближає. Хай хто забув, проте добро завжди пітьму перемагає. Чимало бачив різних снів, та днями був найжахливіший, як справжній він, і через те за все життя, мабуть, страшніший. Кричав у нім наш захисник, стогнав від кулі помирає, волав з останніх сил пітьмі, війну й неправду проклинає. Розбите скло й вороги, що до оселі стрімко рвуться, і гострий ніж, як наяву, що лезом майже вплоть уткнувся. Наказ ворожий пістолет, який, мабуть, жалю не знає, але світанок повсякчас найжахливіший сон долає. Цей сон неначе лакмус був, що нас на страх перевіряє. Коли долаєш власний страх, тоді в тобі він помирає. Ти маєш берегти себе, але й страхів своїх не бійся, бо сильний ти і не дарма колись без страху народився. В широкім морі кораблі мандрують всі за власним курсом, великі ходять і малі, близь берегів своїх несуться. Втім, збожеволів капітан одного з суден найбільших, фрегат військовий крізь туман, направив він на самих ближчих. Він чує те, що хоче чуть, і на інших зовсім не зважає, і ладен прибирати тих, хто власні мрії заважає. Воліє об'єднати флот, човни у гавані зібрати, аби під прапором одним в майбутнім ними керувати. Не згодні вільні кораблі під агресивний стяг ставати, невдовзі і власному човні бунти він має вгамувати. У кожного з нас власний шлях, і за нами право обирати. Шкода, що крізь брехні туман все менше схож сусід на брата.
Чекаємо на перелом, і, звісно, не про травму мова. Думками молим в унісон, аби настала перемога, щоб чим скоріш до нас весна у всій красі своїй вернулась і, сповнивши теплом серця, привітним сонцем усміхнулась. Я не прихильник будівництв, що кожен клаптик затуляли, але так хочеться, аби наші міста з руїн повстали. Коли дивлюся вдалечінь, неначе бачу башти кранів, втім, як не дивно, та тепер приємний оку їхній гамір. Цвітуть сади і дерева всі, зеленим листям геть укриті, немає страху і за вікном гуляють та сміються діти. Не за горами світла час, воно дорогу вірно знає, і перемога йде до нас, бо кожен з нас її чекає. Сталеві мужність і добро в твоєму образі злилися, і Зе Се У це, і Те Ер О, у мужності нема різниці. Хто голіруч спиняє танк, хай навіть вишколу немає, хто в окупованих містах на площах правду промовляє. Цей кремезний захисник, що наче скеля височіє, а часом і зовсім молодик, втім неньку боронить воліє. Це волонтер, що попри страх із пекла наших визволяє, і лікар, що під градом бомб життя з рук смерті вириває. Сьогодні кожен захисник, той, хто чим міг допомагає, чи жінка ти, чи чоловік, сміливість стать не поділяє. Не вистачить всіх добрих слів, аби ваш подвиг оспівати. Та будьте певні, що завжди його ми будем пам'ятати. Завісу вечір опускає, але й тоді не сплять міста, пітьма будинки огортає, і не лине світло із вікна. Його сховали за гардини, і лампи нишкнуть у цей час. Шкода, що безліч мирних вікон, на жаль, сліпі тепер для нас. В них жевріло тепло родини, і світло линуло з кімнат. Тепер скелет таких будівель є символом жахливих втрат. Та попри жах все більшу суму, що віє з чорноти руїн. Найбільший жах – це те, що люди ще днями мешкали у нім. За спинами людей нещасних, будівель тисячі очей, їх проводжають передчасно із залишком дрібних речей. Нові будинки ми збудуєм і квітнимуть добром міста. Шкода, що бранці темних вікон пішли так рано в небеса. У їхніх вікнах зараз світло, і більше темряви нема. Невпинна правда наближає час перемоги сил добра.
Маленьке полум'я від свічки, про себе тихо помолюсь. Пробачте всі, кому нелегко, за тебе більш за всіх боюсь. Нехай з тобою незнайомі, сьогодні значення нема. Я гордий тим, що у нас з тобою країна в серці є одна. Позаздрить мужності героїв, усяк сміливець серед нас. Ти без води і без конвоїв, у підземеллі без прикрас, захисників твоїх незламність за межі сил людських пішла, їх не лякає свист набоїв і вибухів лиха стіна. Здається, гірше не буває, і кожен інший б втік давно, але незламність, що вражає, всіх надихає на добро. Я вірю, що вже йде підмога, і тоді настане правди час. Тримайся, любий Маріуполь, ти в серці кожного із нас. Хай насувається пітьма, але за нею йде світанок, спокійний, мирний і тихий ранок пітьмі прийде наперекір. Не всі у змозі зрозуміти незламність духу й правди біль, не подолати тих, хто щиро за рідну землю прийняв бій, хто за дітей своїх воює і життя боронить від пітьми, не краде він собачу буду і не шукає благ в війні. Пітьмі світанок не здолати, хитнуться шальки терезів. Прийде до нас добра світанок і птахів ранкових рідний спів. Надії в серці не втрачай, хай що там навкруги говорять, про мрію правду пам'ятай, бо правди не здолать нікому. Як сумно, сонцю усміхнись, сховай журбу свою подалі, не бачиш сонця, помолись, і невдовзі знов воно засяє. Зі шляху вірного дарма страхи тебе звести воліють, нехай думки сумні твої занадто довго не радіють. Зламати стіни та метал, можливо, бачимо це добре, втім не зламати віри скарб і те відчуття, що звем свободою. Надії в серці не втрачай і жени всі сумніви у собі, про світла правду пам'ятай. Не забувай, все буде добре, бо ж сильний твій характер волі і несправедливість не сприйма. Не бійся ти своєї долі, хай буде доброю вона. Немає страху у очах, і відчаю у них немає. Здолає біль, поборе страх, боєць, що зроблений зі сталі. Сьогодні кожен з нас боєць, хто доброти присягу прийняв, творіння Божого вінець, що світла правди не покинув.
Із плоті тіло, воля втім, незламна й досі непохитна. Зі сталі нерви і норов твій, що до добра лише привітний. Не здався жахові в полон, і розум твій назавжди світлий. Зі сталі дух долаєш бо, підступний дух, що злу привітний. Навіщо ти прийшла до нас? До себе в гості не просили? Відлунням вибухів війна весняний спів пташок змінила. А може, вже давно вона у нас під ганком чатувала? Не помічали ми дарма, за особисте не сприймали. Таких гостей не треба нам, що болем землю засівають. Ми раді тим, хто шлях добра в собі несе та зла не має. Загостювалася вона, пора додому повертати. Не побажав нікому я на собі жах війни пізнати. Не повертається нехай у землі ці вона ніколи. Цінуємо життя і тих, хто небайдужим є навколо. Загостювалася, іди, до наших міст не повертайся. Спинись, війна, і ніколи вже з життям людським у гру не грайся. Шановні друзі, попри те, що збірка віршів набула статусу завершена, у ній не вистачає одного вірша, а саме вірша, присвяченого перемозі світла над темрявою. Я вірю, що він неодмінно з'явиться, тож віримо у перемогу, бути добру.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!